Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю мова вкотре піде е, про управління пенсійного фонду в місті Калуші та Калуському районі. Про добровільне страхування та інші питання розповість начальник відділу обліку надходження платежів управління пенсійного фонду в місті Калуші та Калуському районі Надія Коцеловська.
Найактуальніше питання в, зараз стоїть в часі те, що не стає людям, які похилого віку звертаються до пенсійного фонду за призначенням пенсії, не стає страхового стажу. Тобто з дві тисячі четвертого року страховий стаж зараховується тільки при сплаті до пенсійного фонду. Тобто, якщо не сплачується до пенсійного фонду, то й страховий стаж не зараховується. Є велика заборгованість до пенсійного фонду по, з єдиного внеску. Це є такі найбільші платники, як ЗОВ завод «Техмаш», який вже заборгованість має на сьогоднішній день мільйон сто сімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто дві гривні, ВАТ «Оріана» сто дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні, ТОВ «Меркурій Холдинг» сто тринадцять тисяч чотириста дев'яносто сім гривень, Д П «Калійний завод» ВАТ «Оріани» сто дев'ять тисяч шістсот дев'яносто гривень, К П ЖЕО один п'ятдесят три тисячі сто вісімдесят вісім гривень. Є фізичні особи, які мають найманих працівників, які також не сплачують до пенсійного фонду. Це Єресько, суб'єкт підприємницької діяльності Єресько Наталя, сорок три тисячі, Коник Ігор Ярославович, тридцять сім тисяч, Льодова арена тридцять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень, К П «Водотеплосервіс» двадцять вісім тисяч сімсот шістдесят три гривні. Крім того, є Павлів Любомир двадцять шість тисяч сто дев'яносто гривень. Я закликаю до цих керівників цих підприємств і взагалі всіх підприємств, керівників, які мають заборгованість до пенсійного фонду, щоб сплатили ці внески. В зв'язку з тим, що при несплаті єдиного внеску просто найманим працівникам зараз не зараховується страховий стаж і буде, будуть страдати люди. Наприклад, якщо підприємство порушена справа про банкрутство і ці кошти будуть списані, а не сплачені, то у людей також пропаде страховий стаж.
Пані Надію, вже роки у вас у пенсійному фонді тягнуться борги, тобто підприємці не сплачують податки. От як ви боретеся з боржниками, тобто управління пенсійного фонду в місті Калуші та Калуського району, який є механізм щодо цього?
Механізми в нас є різні. Першочергово ми до, застосовуємо фінансові санкції і нараховуємо пеню за несвоєчасну здачу звіту, за несвоєчасну сплату до пенсійного фонду. Тобто, якщо подали звіт до двадцятого числа і єдиний внесок зобов'язані сплатити до двадцятого числа наступного за звітним місяцем. Для фізичних осіб, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, які вже неодноразово ми повідомляли це через радіо, через пресу, що пройшли зміни, повинні ці фізичні особи сплачувати щоквартально до двадцятого числа. Тобто в інакшому випадку буде до них застосовано фінансові санкції і пені. Тому я звертаюся до фізичних осіб, які обрали спрощену систему оподаткування, щоб рахували свої кошти і просто на вітер їх не пускали, тому що це йде десять відсотків від сум, фінансова санкція десять відсотків від суми несплачених платежів, плюс пеня нуль цілих одна десята процента за кожен день. Тобто це чималі кошти набігають на ті суми. І тому прошу фізичних осіб звернутися до пенсійного фонду для звірки, щоб ми могли вияснити, чи, тому що ці дані нам автоматично поступають централізовано з Д П А України, і тому можуть пройти якісь неточності. І е, часто вже до нас приходять фізичні особи, які кажуть, що вони не на тих, не на тому виду оподаткування, і тоді вони звертаються в податкову, приносять нам уточнення. Тому просимо звернутися до нас, фізичних осіб, щоб прийшли до нас в гості, і ми їх радушно приймемо і проведемо звірку щодо сплати єдиного внеску. Або зателефонувати за телефонами до нас шість двадцять вісім дев'яносто один, шість двадцять вісім п'ятдесят три. Тобто звертайтеся до нас, ми дамо вам відповідь на всі ваші запитання.
А чи в даний час відбуваються якісь судові процеси між управлінням пенсійного фонду і боржниками?
В нас постійно відбуваються судові процеси в зв'язку з тим, що ми подаємо на звернення на майно всіх боржників. Спочатку застосовуємо фінансові санкції, даємо на узгодження, тоді передаємо Державну виконавчу службу на виконання. І крім того, ми подаємо позовні заяви в суди першої, другої інстанції. Тобто у нас всі методи впливу застосовуємо. Крім того, у нас є адмінштрафи до керівників боржників. Ми накладаємо адмінштрафи. Адмінштрафи у нас великі, мінімально чотириста двадцять п'ять гривень і вище.
За кожне порушення ми повинні застосовувати до керівників адмінштраф. Крім того, хотіла наголосити за добровільне страхування. Зараз законом України внесено зміни про внесення змін до деяких законів України щодо добровільного, добровільної сплати єдиного внеску, <clears throat> де прийнято, що громадяни, які знаходяться за межами України, можуть також сплачувати добровільно цей єдиний внесок. Тобто вони можуть знаходитися за кордоном і одночасно набувати страхового стажу в Україні. Це повинні прийти до нас в пенсійний фонд і заключити договір про добровільне страхування. Крім того, також звертаюся до людей, які працюють і отримують зарплати в конвертах. Ці люди також можуть прийти і заключити в нас договір про добровільне страхування. І звертаюся до молоді, щоб задумовувалися над своєю старістю, тому що зараз вони молоді і думають, що до старості ще дуже далеко. Але це дуже швидко пролітає, не встигаєш обернутися, а старість вже от і на порозі. Зараз багато людей звертається, яким не стає стажу три місяці, п'ять, вісім місяців. І п'ятдесят п'ять років, шістдесят досягли, а стажу їм не стає. З дві тисячі одинадцятого року, жовтня, мінімальний страховий стаж, щоб призначити пенсію в пенсійному фонді, необхідно п'ятнадцять років, а було п'ять. Крім того, жінкам необхідно тридцять років, а чоловікам тридцять п'ять років. Тобто страховий стаж сильно збільшився в зв'язку з тим, що нам продовжили пенсійний вік, тобто жінки повинні йти в шістдесят років. От і страховий стаж також збільшили. І тому е, приходьте, заключайте договора і сплачуйте в пенсійний фонд. Ну, цей договір заключається і там сплачується мінімальний страховий внесок від мінімальної заробітної плати. Це можливо тільки добровільне страхування, тільки в пенсійний фонд платити. Крім того, можна заключити, що можна і в соцстрах, тобто різні інші, це путівки в табори для дітей, лікарняні для підприємців можна оформляти. Тобто є різні добровільні, добровільне страхування по різних типах.
Чи є в даний час у вашому управлінні люди, які беруть участь у добровільному страхуванню, і приблизно як їхня кількість, скільки цих людей?
На сьогоднішній день це є дев'ятнадцять громадян. Крім того, є ще громадяни-підприємці, які також, які обрали цей спрощену систему оподаткування, вони також заключають добровільне страхування, тому що вони зобов'язані сплачувати тридцять чотири і сім, а якщо вони хочуть, щоб могли оформити собі лікарняний чи путівку для дітей в табори ну, літні, літнього відпочинку, то вони сплачують тридцять шість і шість відсотків. І таких у нас є На сьогоднішній день дванадцять громадян-підприємців. Ну, вони завжди одні закінчуються договори, другі продовжують, приходять нові люди, і отако у нас весь час рух.
Ну і про зміни, які ще зараз у вас є в управлінні пенсійного фонду.
Ну, зміни у нас є ще закон України, згідно якого єдиний внесок буде передаватися в податкову. Ну, на сьогоднішній день ще нічого, є закон, а які механізми і як це буде далі діяти, і як це буде передаватися, чи облік, що там буде далі, нічого, ще нічого не відомо, тому що мають спустити на низи, як то має пройти той механізм єдиного внеску, тому що сплата фактично мала би вже буде йти через податкову, ну фактично рахунки все рівно в казначействі відкриті в пенсійному фонді, що в податковій, що пенсійного, просто це буде додатково повідомлено.
І на завершення нашого актуального інтерв'ю, на які проблеми ви би хотіли найбільше звернути увагу, які є зараз в пенсійному фонді?
Звернутися до громадян-підприємців, щоб вчасно платили до пенсійного фонду, тому що це пенсії ваших батьків, ваших дідів, бабусь, тому що ми виплачуємо ці кошти, які нам поступають від сплати єдиного внеску, це зразу йде на виплату пенсій. І також хочеться звернутися до керівників, щоб ви задумалися над соціальною захищеністю ваших найманих працівників, тобто сплачуйте внески до пенсійного фонду і не порушуйте законодавство.
Пані Надія, я вам дякую за таку детальну інформацію, а нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тож на все добре і до зустрічі в наступному актуальному інтерв'ю.